Там всі хлопці не може вона виведена на
А вон є збоку. Збоку є. А ну перевір, Даринка, чи де звук.
Я ще прямої.
Вітер тут всіх, ну що ж, цікаво, цікаво, удар. Ні, не. Оббігає на швидкості. Оббігає, робить крос класний, робить навіс. Ну, підлови тебе на помилці кіпера. Ай-яй-яй, Сілярук там довго думав. Проказюк пробиває. Ну, небезпечно, це вже бачимо. Моментів. Кидання за боковою. Але бачите, який зразу високий блок, висока лінія пресингу від Смижан. І це приносить успіх. Ну і хіба це... Ні, каже арбітр вставати. Але знов перехоплення. Дмитрієвич Максим. Дмитрієвич на Вовка Артема. Вовк Артем. Вовк наважується на удар! Нічого собі поруч з крестовиною! Ну це, напевно, найкраще. Так, тут знов боровся Іванов і знов щось не дуже вдало, не знаю. Складно сказати, які причини, що такий неяскравий виступ в першому таймі від нашого капітана. Так, тим часом бачимо, сьомий номер там прокидав м'яч Сілярук Владислав, центрхав Смижан. Ну, яка помилка знову! Знов Петровського. Я не знаю, що Петровський це привоз, друзі, ну це не гол, це... Я дивуюся, яка помилка дитяча, друга. Ну, але нічого, все нормально. Це футбол. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. 1-0! Ну, розводить руками, бачимо, гравець. Це сьомий номер, так? Автор у нас забитого м'яча. Ну, я не знаю, ну це просто самі собі привезли. Це Байдюк Тарас. Я його ще... На правому фланзі, ні, на лівому фланзі, точніше, для Новатора. Новатори з м'ячем. Що ж тут буде? Ну, нічого собі, який момент може бути! Ну, та ж треба виносити цей м'яч. 2-0, ну це просто, я не знаю, п'ятий номер, це просто, друзі, без коментарів. Це прогавили, прозівали, не знаю, як хочете називайте, опорники Смижан. І п'ятий номер Крот Денис. Крот Денис робить рахунок 2-0. 2-0, кажу, абсолютно не відчували події на футбольному полі біди Смижанам, але...
Петровського. Ну, не властиво це йому, якщо бути чесним, але маємо те, що маємо. Класна передача, яка ж передача на Іванова. Яку класну Сидлярук віддав передачу. Ну! Є! Є! Але це автогол, друзі. Чи я не помиляюсь, це ж автогол, це зрізався м'яч від свого. Це рикошет, мені здається. Ну, вчора теж був автогол, збірна грала, так? Ну що ж, рахунок стає 2-1. Ну що, є футбольний бог на світі, бачимо, тому що ну, перший гол, такий привоз дикий. Так, тут уже відповідно Салійчук, Володимир. Ах, якби пройшла ця передача на Іванова. Було б дуже небезпечно. Ну-ну, це гра якраз Власюка, Власюк! Ну, Власюк! Як не забивай! Є! 2-2! 2-2! Забиває, забиває знову Іванов. Але як же класно, як воно так розіграли. Молодці, це емоції. Хапається за голову Вячеслав Луков. Ну, ви знаєте, перший тайм це не футбол, це якийсь футбольний трилер у нас в Хмельницькому, 4 м'ячі. Не знаю, рикошети, привози, повні. І буде зараз вкидання за бокової. Ну що ж, бачимо, при рахунку 2-0 десь прижали трохи Смежани і зрешті конвертували свої нагоди в забиті м'ячі. 2-2. 10-й номер зараз буде відповідно робити у нас вкидання за бокової. Це... Так, це Сенчук. Ну, зараз! Ну! Уху-ху-ху. Як? А, так, ми там лишили. Паузу. Де, коли не було? Видно? Не було? Кидати на Власюка. Власюк. Власюк. Власюк навішує. Класний навіс! Ну! Помилився кіпер, до речі, хмельничан. Треба було замикати. Вовк. Ну, куди ця передача була від Вовка? Так, там має Головчицький бути першим в цій боротьбі. Дивіться, як несамовито біжать. Корпус, корпус. І що, це фол? Ну, така ситуація, чесно кажучи, після. Так, це чуєте. Дуже емоційний це Василь Ярославович Антонюк. Так, ну! Що ж там?
Іванюк буде робити навіс штрафну. Ну! Хто ж там замкне? Ні, там пробивав Сідлярук, заблоковано. Ще раз удар! Пожежа, бачимо, невеличка у бити. І кутовий заробляє Максим Власюк, форвард Єврошпону. Сам біжить дуже швидко, встановлює м'яч його виконувати. Навіс від Власюка на Головчицького. Ну, є! 2-3! Головчицький! Ну він насправді не так часто забиває, бо це не є Головчицький Артем. Вітаємо Артема. Молодчинка, підключився він цю атаку на цей кутовий і м'яч молоде. Ну, помішав свій свому, до речі. Тут Сидорук помішав Власюку в цій ситуації. Класна передача на Іванова. Іванов Денис. Іванов один в один. Класно віддав! Ну! Друзі, ну це ж фол. І це точка. І це точка вказує одразу, до речі, дуже переконливо, дуже сміливо, всіма емоціями і рухами. Арбітер вказує, ще й жовту картку більше того дає. Ну, зніс він просто тут Іванюка, так, але як класно віддав між ніг супернику. Іванов Денис, Кадієвський Марат, і лише м'яч їх відділяється 11 метрів по свистку арбітра. Так, просить всіх за лінію. Ну, зрозуміло, за лінію штрафного. І Іванов розганяється і є. Забиває. Забиває Іванов і, відповідно, рахунок стає 2-4. 2-4 став рахунок. Отож, отакі от, друзі, у нас, як то кажуть, на Галичині пироги. 2-4. 2-4, і це вже, я думаю, це пенальті, це вже Єврошпон з заслуженою закономірною перемогою з рахунком 2-4. Дякуємо команді Ю-17 за осінню кампанію, за цей сезон. Вони наразі мають непоганий доробок, мають величезні шанси на плей-офф. У нас коротка пауза, тим часом ми продовжимо.